Так, що ж, я подивився, і вам зайшли відоси по territorial io, тому давайте, ну, типу, окей, продовжимо. Ще були коментарі назватись Україна, Ukraine, чому б ні. Це Україна, це жовтий більш колір для мене. Давайте ось так. Та погнали, погнали, мультиплеєр. Що, окей, давайте один раз в команду підемо в гру. Також і бути. О, яка цікава мапа. Не знаю, де заспавнитись, я граю за чорних. Блін, насправді кажучи, тут дуже такий, дуже сильно рандом впливає, але там, де побільше чорних спавнитись, було б непогано. Давайте ось тут, я бачу, що ось тут якось сконцентрувались. Так, 500. В мене є своя тактика, я насправді така, блін. Дякую, звісно, за такий колір мапи, в якому я просто зливаюсь. В принципі, моя тактика, знову ж, на початку по 1000, ну, по половині злівати, але кожен раз я, типу, якщо я витратив 1000 на попередню атаку, на наступну атаку я маю витратити 2000. Так, кожне розширення, типу, ось так 2000, на наступну атаку вже 4000 маю витратити. Ось так. І все. І зараз я дуже сильно розширюсь, прям дуже сильно. Ой, а я зупинив якось атаку? Ні, давайте продовжимо ще 6000 ввілью в атаку. Зараз той момент, де можна витратити гроші, зайві гроші на атаку, а далі по 5% віддавати на наступи. Ось, наприклад, на тебе ти слабший, ніж мої 5%, ти слабший, ніж мої 5%, ти. На тих, хто слабший, ніж мої 5%. Ось ти слабший, ніж мої 5%, не знаю. На тебе розширяюсь, тебе заберу. Ти слабший, ніж мої 5%, ну, ніж 5% моєї сили. Тобто можна розширятись на тих, хто слабший за 5% моєї сили. Типу, це не проблема. Так, також. Я бачу, ти слабкий відносно своєї сили, тому потрохи можна тебе зливати. Так, давайте 8 тисяч. Далі, коли буде 16 тисяч. Блін, я ось цей 300 тисяч сили, якщо він захоче мене злити, він піде на мене. Окей, давайте краще зараз почекаю, але зараз Redacted 5х піде на коргі. І ось тоді можна буде щось поробити. Хорошому коргі потрохи підзливати, щоб я міг вкластись. Та блін. Якщо б коргі не було поруч, я б весь влівся в БРГ. Коротше, я бачу, що інші давлять БРГ, я допоможу, звісно. Що ще робити? Так, тепер погнали. Давайте вливаю 40 тисяч, наступний раз нападу, коли в мене буде 80 тисяч. Коротше, множимо свою силу. Я хочу бути достатньо сильним, щоб потім розширятися на наступних. Так, вливаю 80 тисяч, вкидаю в наступ на нього. Далі чекаю, коли в мене буде 160 тисяч. 5%. Або коли я стану червоним, коли я став... О, все, я став червоним. І тепер можна активно зливати. Як тільки у мене циферки червоні. Ой, погнали. І-хі-хі. Красиво. Єй, так. Ні-ні-ні-ні-ні. Я не хочу, щоб мене закрили в виході звідси.
Окей, мене закрили, тому буду допомагати іншим. Головне дивитись, щоб не дуже тупим гравцям допомагати. Плеєр, здається, непогано відіграє, але Кец, я не хочу, щоб Кец зливався. Давайте плеєр, бо плеєр відповідальний за мій захист. Тому ось так. Як тільки я стаю червону циферку, одразу скидаю плеєру. Ой, Кец, я не хочу, щоб Кеца захопили. У нього занадто мало сил по відносно території, тому краще йому допомагати, бо його можуть злити при бажанні, але знову ж, мене лякає кількість сил у Кеца. Мені здається, там трохи тупий гравець. А він просто зливає всі свої сили. Він прям тупий. Так, мене Кец лякає, я не хочу. Ну, блін, він тупий. Він може просто злитись. Ну, типу, Кец прям тупий зараз. Мілоу просто може взяти і винести Кеца. Але він це не зробить, бо є Райан якийсь. Але, блін, Кец. По ітогу я просто скидаю йому всі свої сили, щоб він не злився. Його дуже просто може хтось інший захопити. Там тупий гравець. Хоча, враховуючи те, скільки я йому допомагаю, він такий він тупий. О, ні. Так, треба ось цьому тепер допомагати. Так, Міло. По ідеї, блін, якщо б Кец не такий дурний був. Ой, ми можемо з цього боку піддавити. Блін, тут дивлячись, кому допомагати. На, Каудекс. Він може краще. Він зараз може Holy Empire задавити, Святу Імперію. Але він може і до мене дійти зараз. До мене плеєр може дійти. А я б не хотів, щоб плеєр до мене. Так, Каудекс, ти можеш прям дуже сильно злити Святу Імперію. І ми можемо займати. Наш колір може займати півмапи. Блін. Але я краще плеєру зараз буду піддавати трохи грошей. А плеєр навіть не відбивається якось. Так, окей, Святу Імперію вони задавили, це хорошо. Плеєр. О, все. Вони переконцентрувались. Плеєр, відбивайся. Ой, молодець. Продовжую підкидувати грошей. Було б дуже хорошо задавити плеєр. Ой, Мілоу. Задавити Мілоу. Плеєр? Це хорошо, плеєр потроху повертає свої землі. Кец тупий. Ну, гравець на Кетці прям максимально тупий. То він повністю свою силу зливав, то тепер він просто на максимум назбирав і нічого не робить. Хоча вони разом з плеєром могли підливати Мілоу. Ну, типу, Кец тупий. Ну, гравець на Кетці прям відверто тупий, чесно кажучи. Ой, плеєр, не. Знову ж, якщо б Кец ще щось робив. Кец просто, типу, від Кетца нема сенсу жодного. Це просто найтупіший гравець, який тільки міг би бути. Дарма йому так. Коротше, мені здається, краще вже Кетса злили, і плеєр просто більше території контролював. Ну, типу, ми контролюємо 62% сили, але Мілоу, чисто через те, що це один гравець, він може нас витащити, просто тому що він там один. Ні, плеєр, не падай. Коротше, по ітогу я всю свою силу віддаю плеєру. Все, в мене тепер є вихід. Окей. Краще тоді Мені самому відбиватись. Ну та, редактор, я не знаю, він тупий. Нащо він злив всі свої сили, і через це його, ну, знову ж, Мілоу зараз переможе, чисто через те, що це один гравець. Кец — це взагалі якась безкорисна річ, яка просто стоїть посеред мапи і нічого не робить. Ось тільки зараз він проатакував. Ну, типу, дуже вчасно, коли багатьох сусідів злили. Ну, типу, ми тепер, коротше, хоч ми й займали 60% всієї мапи, Мілоу нас переможе зараз. Просто через те, що у нас тупі гравці. Типу, об'єктивно тупі. Я не знаю, чим вони зайняті були. Ми б змогли б злити Мілоу, якщо б захотіли. Просто всі гравці такі: о, будемо тупити. Типу, знову ж, у нас все ще. Коротше, все. Тепер у нас недостатньо сил, щоб злити Мілоу. Ну, типу, ніяк. Ну, коротше, один розумний гравець, навіть якщо він менше, він може злити. Бо, ну, у нас тупі гравці. Типу, ніхто не атакує. У всіх явно сили на червоному, але ніхто весь цей час не атакував Мілоу. Через це ми злились. Ну, типу, вони, ну, знову ж, я відверто кажу, вони об'єктивно тупі. Ну, типу, все, мене злили, він зараз до мене перейде. Все. <laughs> Я на останніх потугах всі свої сили скинув, але програв. Ну, вони тупі, ну вони тупі. Ви це бачили? Ви це бачили? Вони тупі. Вони тупі. Окей. <laughs> І тепер давайте одну катку ще в королівській битві. Ось, можливо, я і так буду робити відоси. Типу, одна катка в командній бою, інша в королівській битві. І буду робити ці відоси, поки ви дивитесь, звісно. Ну, типу. Так, окей. Ой, в королівській битві також це так багато чого від рандому залежить. Тому я краще. Я нічого не роблю, я нічого не обираю, нехай мене в рандомне місце кине і все. Єй, заспавнились. Так, чекаю. 500 сили. Розширяюсь. Блін, я дивлюсь, у всіх свої тактики розширення, звісно. Але мені подобається те, як я це роблю. Бо я при цьому, типу, я і розширяюсь, і залишаюсь із силою, і все непогано. Так, все. Останнє розширення, а далі зливання 5%. Атакую тих, в кого сили менше, ніж мої 5%. Активно розширяюсь. Ну, це, коротше, це в більшості своїй наботів зараз такою, а вже ж. Але так чи інакше, посідаю побільше територій. Ой, Свята Римська імперія, погнали. Так, тепер я в цікавому місці. Зараз краще нічого не робити і збирати сили. Особливо в цьому режимі гри. І бути не агресивним. Але чому цього ніхто не захоплює, я не розумію. Типу, 20 тисяч сил на таку територію. Був би я. Ну, знову ж, чому я не поруч з ним? Я б зараз був куди більше. Ось цей іслам. Хоча на нього зараз багато хто буде тарегритися. Коротше, тепер відсіджую, читаю, чекаю. Ой. Блін, ось цей красивий був. Красиво було б його б захопити ось цього. Давайте, а хтось загритись на нього? Блін, я хочу червону силу. Була б червона сила, я б покинув плеєра 96. Але бути агресивним. Так, давайте з усіма навколо союзи. Як ти. Як він так швидко назбирав 300 тисяч назад? Блін, ось я не розумію. Типу, мені не вистачає якогось. Ага, всі йдуть на тебе. Давайте також підтримую зливання тебе. Ой, всі, коротше, всі пішли на нього, тому. Я це підтримую. О, як хорошо. Він злився окончательно. Ой, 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 ой.
Блін, шкода, що в мене був короткий кордон з ним. Так прийняти. Може, ось цього підзльємо. Коротше, в нього занадто сильна концентрація, треба краще зараз дивитися, що роблять інші гравці. Ой, а чого він почав так сильно мене зливати? Ого. А, і по ітогу я нічого не захопив? Чого? Він злив всю свою силу об мене, і я нічого від нього не захопив? Яка це тупість? Який жах. Ну це прям жах. Це те, що ось зараз відбулося, це жах. І по ітогу ось цей став величезний, типу. Завдяки ось цьому челу, який просто злився об мене. Я ображений. Коротше, слідкуємо за тим, що відбувається, подивимось. Сподіваюсь, зараз почнуть Ару злівати. Або Ега. Або будь-кого. Просто починайте зливати когось. Плеєра 403. Знову ж, Мао Ріемпайру просто пощастило. Ось цей просто злився від Pure Ego. Ось цей злився об мене. І по ітогу просто Мао Empire розширений зараз завдяки тому, що, ну, йому просто пощастило. Ну, чисто, чисто пощастило. О, якщо Ару зараз будуть зливати, це буде цікаво. Мені треба бути обережним, бо я слабкий. О, кайф, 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 кайф. Тепер об мене Мао Empire зливається. Краще б об Ару. Хі-хі-хі-хі. Блін, я зараз тільки більше спровокував Мара Empire на мене атакувати. Блін, сюди б трохи проширитись, насправді так кажучи, в тебе. Ти зараз. А, ого, і звідки він так швидко силу набрав? Я не розумію. Плеєр 96, звідки в нього так швидко сила з'явилась? В нього щойно було 400, одразу до мільйона стало. Це жарт такий. Знову ж, коротше, чому ось ці, хто зливаються, просто вчисту залишаються не зі мною? По ітогу, ну, мене злили, кайф. Давай зіпсуємо тобі гру. <laughs> А чому, коли я зливаю всю свою силу, воно не так сильно працює? Чому? Чого? До речі, ще є один на один. А це як? До речі, я жодного разу в один на один не грав. Давайте зайду. Це типу купа ботів і один на один. А погнали? В Києві стартану. Я Ukraine. Хто ти такий? Серджо. Чому так близько до мене? Тут насправді тут затащить той, в кого краща ідея ось цього початкового розширення. Я вірю, що моя ідея, ну, типу, моя тактика розширення якісна. Поки що я дуже відстаю від нього, але подивимось. Окей, я розширився. Далі вкидаю 5% усіх, в кого тільки можна. Тобто я вкидаю свою силу і розширяюсь. Дуже активно розширяюсь. А ось мені навіть цікаво, як зараз буде воно. Бо зараз подивимось, чи в кого краще ось ця тактика швидкого розширення. Я зараз так чисто на всіх навколо атакую. Ой. Серйозно? Сергіо? Все нормально. Це ти не бот випадково? Диви, чого ти такий слабкий? По ідеї, Сергіо це другий гравець, але я його зараз винесу. Ой, ой. Це прям серйозно, настільки просто.
Дайте я просто продовжую, Сергіо, я тебе доб'ю зараз. Не хвилюйся. А, все, мені навіть більше не дадуть нічого зробити. Ой, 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 а мені сподобалось. Ось зараз мені сподобалось. Ну давайте, окей, давайте ще подивимось зомбі. Що, ось це що за гра? Ukraine. Та давайте стартану до стартану. Так, перше розширення. 1000 вкидаю. Даже чекаю, поки 50% будуть займати 2000. І вкидаю ще. Мені цікаво, а в чому прикол ось цього зомбі? Типу, вони якийсь баф мають. Ой, давайте далі. Ну і 5% далі розширяємось. Типу, як я розумію, всі гравці це білі. У мене поки що кордону ні з ким нема, але зомбі більше займають простор. Як так вийшло? Чим інші люди зайняті? Інші гравці, що ви робите? Зомбі ж слабкі. Блін, а може воно буде самих гравців потрохи потім перекидувати на зомбі? Це, до речі, було б цікаво. Це було б прикольно, якщо б по ітогу, типу, самі гравці потрохи просто поступово перекидувались в зомбі. Типу, просто якийсь рандомний гравець по ітогу ставав би зомбі. Так, ну що, продовжую активно розширятись, просто тому що можу. По 5% вкидую. Ой, щось, куди так сильно розширяєшся? Якось прям неприємно, ти ж слабкий. Давай без цього. Можливо, я занадто активно почав розширятись. Ей, не атакуй. Не атакуй мого союзника. Та ні, вони щось слабкі. Ой, хоча... О, ой, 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 зараз красиво піду по якимось територіям. Продовжуємо. Ой, ось цей прям мільйонник. Блін, може мені сил підзбирати? Бо щось так чи інакше вони сильні. Так, а чим мої друзі зайняті? Я дико вибачаюсь. Але ось цей мільйонник мене лякає. Типу, скиньте мені побільше сили, будь ласка. Він занадто сильний. Мільйонник. Ой, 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 ой. Help, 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 I need help. Серйозно, ми програємо? А як ми могли програти? Чим були зайняті всі інші гравці? Єльп. А я поки буду розширятись на інших. Ні, а це не смішно, як так вийшло, що, типу, ми злились. Серйозно, чим зайняті всі інші гравці? Ось цей. Ось цей плеєр 152. Як так вийшло, що він все ще ось цих всіх маленьких не позахоплював? В нього нема загроз. Єльп. Да, ось цей просто плеєр 152, просто максимально безкорисна річ. Коротше, я злився, по ітогу просто злився також. Ой, які додіки. Типу, серйозно, ми програли через ось цих тупих, які просто... Коротше, як можна було неактивно розширятись об ботів і так сильно злитись? Це ж боти. Ну що ж, а по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це мене просто неймовірно підтримує, так само, якщо ви подаєте всі інші мої ігри до бажаного. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить з відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!